Тренди 2000-х повертаються. Саме тому скоро ми будемо ходити на півголі. Усім привіт! І у минулих відео ми з вами говорили про тренди, які є зараз, поглиблювались у історію тренду, поки що тільки одного, та я розповідала про те, звідки та як створюються тренди. А сьогодні я хочу розповісти про тренди, які були у минулому. Саме тому, що зараз вони знову повертаються до нас, знову стають бути актуальними, і саме про тренди в одязі, які були популярні у 2000-х. Окрім того, що я буду розповідати про тренди, які були популярні у 2000-х, я буду приводити приклади сучасного цього ж тренду, тільки зображеного у нашій сучасності у теперішньому часі. І цим самим я доведу те, що мода циклічна і що тренди тодішніх років повертаються до нас зараз. Перший тренд, про який я б хотіла вам розповісти, це туніки або спідниці, або сукні з лосинами. Зараз цей тренд у нас також є, але у нас це частіше виглядає просто штани з якимись спідницями та юбками. І частіше всього це широкі штани, об'ємні та об'ємні широкі юбки. Ну, загалом я тільки такі тренди зустрічала. На той час були дійсно актуальні, після 90, у 90-х більш так актуальні були це різнокольорові якісь лосини, а вже у 2000-х це були класичні кольорів лосини. Чесно кажучи, не знаю сенс додавання лосин, але їх додавали їх, вони були в обтяжку завжди, це були як і з туніками, які були не сильно довгі, це були і спідниці, які б могли йти по коліно, це могли бути і юбки, і будь-що. Наступний тренд, який зараз у нас супер популярний і в той час теж постійно його всі носили, це кроп-топ або кофтинка з довгими рукавами та короткою, де вона закінчиться, або просто топ, невеличкий, коротесенький. Його у нас дуже багато в мас-маркетах, дуже багато у різних брендів, він постійно використовується і на той час його носили постійно. Таким чином вони відкривали нижню частину животу, адже 2000-ні це був час, під час якого була популярна нездорова худорлявість. На жаль, Але вони таким чином відкривали свій живіт плоский, який теж, на жаль, був у моді. І таким чином ці топи стали популярними. Взагалі для мене 2000-ні є таким атрибутом дуже відвертої моди, хоч зараз у нас теж є право вибору, але мені здається, у нас немає таких відвертих образів, такої кількості його у трендах. Також ці топи могли бути різних кольорів, різних фасонів, вони по-різному виглядали, дуже популярні були з різними написами, вони були і як і просто невеличкі топи, які виглядали як ліф, вони могли бути із сітки, із будь-чого. Загалом найголовніше це було саме цей коротесенький топ або кроп-топ. Наступний тренд, про який я хочу розповісти, це є низька посадка. Вона була буквально всюди. Вона була супер популярна. Вона використовувалася як і в джинсах, так і в спідницях. Деякі носили її настільки низько, що можна було побачити спідню білизну, а хтось, може, взагалі її не одягав. Навіть і таке могло бути. Зараз у нас також актуальна низька посадка, вона також використовується, але і деякий час навіть було дуже актуально теж носити низьку посадку і так, щоб видно було спідню білизну. Можливо, досі хтось так носить, не знаю, я не пробувала. І тоді буквально усе, що могло спуститись низько на низьку посадку, все носилось на низькій посадці. Це і спідниці, і джинси були, і спортивні штани. І, до речі, ще на рахунок штанів. Також були актуальні широкі штани, широкі і довгі штани. Тобто, ну, також такі штани, які зараз багато хто носить, це штани, якими можна замітати підлогу, якими, ну, ти пройдеш пару метрів, розвернешся, ти там вже пів за собою міста проніс, вони тебе десь за штани вчепилися. Великі широкі штани, штани, які десь після коліна починають розширюватись трохи. Також у нас зараз, я б сказала, що не так актуальні є штани карго, але деякий час вони також були популярні. Я знаю, що ще носять цю модель, але зараз вона є ну, вже не таким трендом, як була раніше. І у 2000-х також це вважалось трендом. Його також дуже часто використовували, знову ж таки, на низькій посадці, з цими багатьма карманами всюди. Такі вони були мішковаті, широкі, адже, ну, дійсно тоді носили загалом тільки широкі мішковаті штани. І здорові такі, ну, знову ж таки, такі, щоб можна було пройтися і зібрати з собою піврайону. Такі були. Я вже говорила, але я повторю ще раз, те, що були актуальні написи і логотипи. Ну, тобто, зараз це, до речі, в нас не вважається таким чимось крутим, адже якщо ти вийдеш десь у футболочки Гуччі і, ну, буде видно, що там не Гуччі, а якісь гусі.
То тебе засміють і ти підеш плакати до мами така. А тоді я б не сказала те, що було круто гусі носити, типу якісь гусі не справжні, але було модно дійсно носити якісь надписи, якісь брендів. Ну, звісно, не завжди вони були справжні, але це було популярно, це було трендом. Я думаю, що ніхто нікого не сміяв, якщо там в когось було не справжнє. Пішов у бабушки на базарі, купив, ти ходиш крутий, блатний такий. І всі такі: а, клас! Ну, така була мода. Ну і, звичайно, окрім одягу, були, звісно ж, популярні ще й аксесуари. Один із таких це була бандана. Бандана, я носила бандану у 2020 році, вони були актуальні. І за той час вони теж були дуже сильно актуальні. Я носила їх, ну, типу, не тільки на голові, я могла їх десь чіпити там на боку, на поясі, на руці, ще десь. А от в той час я бачила, що загалом їх носили тільки на голові. І ну, це були бандани різних кольорів, різного розкрасу. Це були, може, навіть не просто не тільки бандани, а й хустки. Їх носили репери різні, і воно дуже гарно виглядало там в образі з штанами карго та банданою на голові. От що на відео так тяжело багато говорити, а в житті easy вообще просто легка. Легкотня. Наступний тренд, який прямо закинув мене в ностальгію. Що це було тільки що з руками? Не знаю. <laughs> Наступний тренд, який закинув прямо мене в ностальгію. Закинув, як в мусорку, поняли? Це чокери. Я не пам'ятаю, 19 чи 18 роки, коли я носила чокери, вони були теж дуже сильно актуальні, і вони ще таки продавались, такі, типу, залізні, ти їх поки одягнеш, воно тобі вже буде тако висіти. Було таке у вас, у мене таке було. Ну, потім уже розумні купували собі на защолочках, не такі, що ти розтягуєш, надіваєш, а воно вже тако в тебе все висить. Були такі, що застягувалися, теж дуже красиві. І тоді в той час теж були дуже круті чокери популярні. Мені, чесно, досі подобається цей тренд. Я не знаю, чому його перестала носити, але дійсно гарно виглядає. Ну так, вона цікава, така кішечка. Наступний тренд, який у нас теж зараз актуальний, це краватка. У нас також краватку дуже часто використовують, носять і навіть з нього роблять з цієї краватки банти. Я теж пробувала в Tiktok, подійдіть, подивіться, може вам понравиться. Ну там таке собі відео вийшло, але ну, вдруг.
От також, ну, кроватку тоді як бант не носили, не додумалися, ми такі розумні. Але носили просто кроватку як тренди на шиї, просто її використовували в якихось елементах. Наступний тренд, який теж мене відправив трошки в ностальгію, це ланцюги. У мене була знайома, яка віддала мені один свій ланцюг, сказала: "О, я його носила на джинсах". І я зараз розумію, що це була той самий ланцюг, який носили в 2000-х на джинсах. Ну, але не тільки на джинсах були актуальні ланцюги, це такі об'ємні, великі ланцюги, вони і на шиї були актуальні, але основним таким трендом це було носити їх на джинсах. Ще зараз, до речі, також популярні є корсети. І в той час вони теж були дуже популярні. Ну, знову ж таки, всі хотіли показати своє худорляве нездорове тіло, а за допомогою корсетів дуже можна яскраво виразити свою худу талію, свій плоский живіт. І тому носили корсети, вони були теж дуже актуальні. Це були корсети з кружева, про яке, до речі, говорила у своєму першому відео, що воно зараз дуже актуальне. Тому подивіться моє перше відео, ну, додивитеся, потім дивіться то перше. От, і воно було там з кружева, воно було просто однотонне, тобто це були, ну, різні формати корсетів. А що стосується сумок, то дуже актуальні були сумки багет. Вони і зараз є актуальні. Ну і на цій чудовій ноті я хочу закінчити. Дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Прошу вас підписатись обов'язково, поставити вподобайку, написати коментар, підписатись на інші мої соцмережі, посилання на які буде у шапці, під відео. І я залишу цього разу два збори Стерненка і Притули, а ви обирайте, які хочете задонатити. Бажано, звісно, задонатити, я вас дуже сильно прошу, адже це важливо. І до нового відео! Муа!